Вас вітає програма «Кулінарні мандри Карпатами». Програма, в якій відомі українські артисти разом з бренд-шефом готельно-відпочинкового комплексу «Tatariv Deluxe» Артемом Блаутою готуватимуть стародавні рецепти карпатської кухні за новою технологією. «Tatariv Deluxe» заснований на початку 2012 року і розташований в селі Татарів поруч з гірськолижним курортом Буковель. Restaurant при готелі – місце, яке зберігло автентику приготування страв в печі та з гордістю демонструє власну інтерпретацію найкращих карпатських рецептів та напоїв. Тож пропонуємо вам першими побачити те, як будуть народжуватись смачні шедеври, що потім увійдуть до основного меню ресторану. Артем Блаута, бренд-шеф ресторанів «Tatariv Deluxe» в селі Татарів та ресторація «Шпігеля» і «Південна брама» у місті Хмельницький. Працює над відродженням та популяризацією карпатської та подільської кухонь. Свого часу став співзасновником бренду «Поділля Local Food» і проекту «Кулінарна майстерня» у місті Хмельницький. В цьому році харківській групі «Pur:pur» виповнилось 8 років. За плечима у музикантів сотні концертів, десятки фестивальних виступів, кілька альбомів і своя віддана армія фанатів. Однак прокинулись вони по-справжньому відомими лише після того, як тріумфально увірвались у фінал українського відбору конкурсу Євробачення 2016 і зайняли там четверте місце.
Доброго дня, я Артем.
Добрый день.
Здравствуйте, Ната.
Женя.
Дуже приємно вас бачити у нас в гостях. Взагалі відвідували колись Карпати?
Да.
Да, но только зимой кататься на лыжах приезжали.
Літом не бували, так? Літом Карпати не менш гарніші, ніж зимою, тому що тут багато зелені, багато гір, дуже чудове повітря. Сьогодні ми з вами будемо готувати страву, а яку саме потрібно буде обрати вам. У нас є три картки, вам потрібно обрати одну з карток. Це нам допоможе визначити ту страву, яку саме ми будемо сьогодні готувати. Прошу. Гарбуз, чудово. Полюбляєте гарбуз?
Я очень люблю салаты с тыквой, всякие десерты, каши, особенно супы.
Каши, в конце концов.
Сьогодні ми, напевно, будемо готувати з вами суп з гарбуза з бринзою. Ми поєднаємо солодкий гарбуз, солену бринзу, яку роблять місцеві жителі. Вона дуже чудова і ви такої не знайдете ніде. Але для того, щоб розпочати, нам потрібно знайти наш гарбуз. Як ви думаєте, де ми його будемо взагалі шукати?
Пойдем в лес.
Кого <laughs> тыквы не растут? В полях, огороды, местные жители.
Всякое бывает.
Все вірно, ми підемо на город і там знайдемо наш гарбуз, а потім почнемо готувати.
Класс.
Да, отлично.
Ну, я думаю, тут ми знайдемо наші гарбузи. Ось є чудові.
Ого-го.
Але нам потрібно знайти хазяйку. Давайте, напевно, постукаємо в вікно. Є хто вдома?
Ой-ой, є.
<laughs>
Доброго дня.
Доброго дня вам!
Добрий день вам.
Добрый день.
Скажіть, будь ласка, хочемо суп з гарбуза зварити. І шукаємо гарбуз. Бачимо, на городі є гарбузи.
Очень красивые.
І це не ваші?
Дуже гарні і ви, наші і наші гарбузи.
Дозволите нам одного гарбузика?
Дозволимо, якщо треба. Підемо туди, подивимось, який вам гарний, виберете собі.
Нам треба гарний, солодкий, найкращий.
Добре, який виберете, такий візьмете. На суп дамо.
Добре,
<laughs>
Так.
дякуємо вам.
А відки у вас така гарна дівчинка? Та у нас на Гуцульщині мало їх видно.
Приехали издалека. Да, из Харькова приехали.
Здаліка, так? А, ну молодці.
Поем.
Ну, я вас дуже гарно попрошу. Заспівайте нам
<laughs> Как
На
пісеньку гарну.
получится.
ваш гарбуз
Мгм.
На наш гарбуз.
на...
<laughs>
<laughs> Ну, яку знаєте, таку співайте.
Это о прекрасных переменах. К сожалению, про гарбуз нету песни, но...
Ну, приймемо.
'Cause we do with a change. Look carefully into my eyes and you will see my tears are the drops of the rain.
Молодець.
Дякуємо.
Дякуємо, гарно співаю.
Дасте нам гарбуз?
Да, заслужили.
Дамо вам, ходимо.
Дайте ще, може, ножа якогось, щоб ми змогли його відрізати.
<laughs>
Ага, ножа дамо вам. Ви вже знаєте, де він є.
Я вижу отличный нож.
Да, там вот. <laughs>
Ви знаєте, де він.
Да, я уже иду за ним.
Да.
Давай.
Добре, а ну вибирайте гарбуза, якого виберете, такого будете мати.
Ні, нам сильно великого не треба, нам треба, щоб...
Потому что вот здесь вот маленькие, маленькие и красненькие есть.
Ну, є і жовтий, є, і доспілі.
Да, смотри, какой красивый.
Ну, дійсно беріть, щоб ви собі суп сварили ще.
Смотри. Вон есть совсем маленький, смотри.
І хоче, а там ще маленькі є.
Да, вот смотри.
То у нас маленькі кролики їдять. А ви не кролики.
Дивіться, я думаю, що ось цей нам підійде чудово. Давай його
Угу.
Да, очень красивый.
обріжемо.
Да, хороший, яркенький.
Давай я потримаю, ти його зрізай.
Ага.
Так, давай його обріжемо.
Нужно будет на Хэллоуин тут вернуться сюда.
Чудовий.
Ну що, ми повернулися з нашої подорожі. Крім того, що ми знайшли наш чудовий гарбуз, ми ще поспілкувалися чудово з місцевим населенням. Ви побачили цих людей, як вони взагалі спілкуються, які вони є, ну, дуже такі дружелюбні. Приступимо до нашої страви. Наш гарбуз ми вже спочатку підготовили, ми його трішки порізали. Зараз ми його поріжемо ще трішки мільшими кусочками. Ми нарізали наш гарбуз. Тепер будемо додавати інші наші інгредієнти. Корінь селери. Нам його багато не потрібно, трішки. Він дасть нам теж приємний такий запах.
Мгм.
Ну, нам теж його треба порізати. Нарізаємо селеру. От. Потім нам потрібно нарізати моркву. Хтось може з вас це зробити, я покажу як. Хто готовий?
Давай, Юджин, ты.
Да, окей, давай.
Да? Дивись, нам треба просто її нарізати отакими от не сильно товстими кружельцятами.
Колечко.
Так.
Угу. Хорошо.
Взагалі ви готуєте, ну, полюбляєте готувати, чи ви більш полюбляєте вже готові страви куштувати?
Ну, мы много путешествуем, поэтому, конечно, приходится в основном, ну, времени нету на готовку, и приходится в основном куштувати вже приготовлені страви. Но когда есть время, да, ну, я люблю готовить. У меня был опыт сыроедения, и там, если ты любишь вдруг вкусно кушать, то нужно тратить очень много времени именно на приготовление.
Угу.
То есть там за 6 часов что-то начал размачивать, замачивать, и вплоть до сыроедческих борщей, окрошек, там и всего на свете.
Взагалі, ну, напевно, з таким графіком тяжко дотримуватись сироїд, ну, да, тому що...
Да, меня хватило на год.
Так.
Так, дякую.
Год и 2 месяца.
Все, далі ми додамо цибулю. Я думаю, нам вистачить.
Да, так как я бы так год резала.
Ні, нічого складного в цьому немає. Ну, я можу, ну, взагалі показати, як це робиться. Тобто, саме основному, ну, ніж має бути зручний для вас.
Это нож должен быть какой-то особенный.
Це в першу чергу.
Ага.
Нам потрібно взяти наш продукт, зафіксувати його пальцями і видвинути вперед кісточки.
И пальчики.
І ніж має проходити по кісточкам, а не по пальцям.
Угу.
І тоді ви просто передвігаєте руку, і ви ніколи не вріжете собі кінчик пальця, тому що ніж ходить по...
Ну, я все равно смогу как-то изловчиться.
Приблизно це отак. Все, ми заливаємо зараз водою.
Так, сначала у нас идет тыква, морковка и лук.
Тиква, морковка, лук і селера.
Селера.
Да. Заливаємо це водою. Додамо трошки спецій. Це у нас буде сіль спочатку.
Мгм.
Перець не будемо додавати, тому що суміш перців він може нам колір трошки змінити в нашій страві.
Ага.
Тепер нам треба відварити його до готовності, а далі Я покажу, що ми далі будемо з ним робити.
Пахнет уже невероятно.
Поєднуєш, ти робиш якісь собі життя, ти подорожуєш, з кожної подорожі ти так само отримуєш якийсь результат, тому що там, якщо ти зараз подорожуєш іншими країнами, це дуже цікаво, тому що кожна країна в гастрономічному
Ну, я думаю, що все. Ми можемо його зараз вже переходити до наступного нашого етапу.
Хочеться вже куштувати.
плані вона зовсім різна, вони відрізняються, і країна готель став.
А можна кипяток наливать?
І наскільки правильно він зробив якусь страву, наскільки.
Да, це такий блендер, що сюди можна заливати кипяток. Ну, надо, чтобы хорошо взбить его, да. Аккуратно.
Я ничего не делаю.
Отак. Обережно. Дуже чудовий такий колір. Все. Тепер ми назад. Добавляємо трішки вершків. Ну як, ля-ля-ля, я буду помішувати.
Ага.
Тому що нам не треба, щоб воно пригоріло. Ще, ще, ще. Вершки нам дадуть трішки, ну, таку більш насиченість зараз, ніжність і зроблять нашу масу таку, да, ніжнішу, більше навіть воздушнішу, можна так сказати.
І ніжність.
Да, він став такий гарний, гарний, гарний колір.
Свет. А.
Все, нам зараз потрібно, щоб воно. Ми можемо додати ще трішки солі.
Мгм.
Все, є наша маса.
А, все, мы уже разливаем прямо?
І тепер так, тепер ми будемо <clears throat> оформляти подачу. Беремо нашу бринзу. Ми подамо нашу бринзу, посипемо.
В центр.
Ну так. І далі ми можемо прикрашати.
Получается, яичко наоборот.
Дивіться, далі ми. Що-що? А, яєчка наоборот.
Яичко наоборот.
Так. Далі, дивіться, у нас є гарбузова олія.
Угу.
Вона теж досить корисна. Має такий цікавий свій смак, колір. Ми можемо прикрасити трошки олією.
О.
Далі ми можемо прикрасити трішечки.
А это мак?
Ні, це не мак, це теж більш використовується для прикраси. Кухарі це називають земля. Це можна робити з хліба з додаванням чорнила каракатиці, можна робити з маслін, які висушуються, потім перетираються.
Так.
І у вас виходить такий ефект, скажімо так, землі такої, якби, съедобної. Тепер можемо брати наші паростки і викладати. Це є різні паростки, тут є редис, тут є горох.
Тут є багато всього різного.
А, так, ростки бывают не только пшеницы там и еще чего-то.
Ну да, вони взагалі різні. І
Так, значит, это росток чего?
це йде в нас редис.
Редис. Так, а вот эти побольше.
Це теж редис, але мілкий редис. Це йде горох, це насіння гарбуза.
Ага, это совсем baby редис.
Ну, не гарбуза, а соняшника, верніше, я вибачаю. В принципі, наша страва готова.
Это вкусно?
Зверху ще можемо присипати. Це червона солодка паприка.
Ага.
Придати ще такого червоненького трошки відтінку.
Ну, прямо, я не знаю.
Ну, все.
Матисс бы плакал.
Наш суп готовий.
Если бы я звался кораблем, то его давно бы затопило. Понять это сложно, конечно, поэтому слушай, чувствуй. Оно лишь искусство вечно, она лишь любовь.
Ну, в начале осени мы выпустили клип и сингл с новой песней «Искусство». И на данном этапе мы усиленно готовимся к выпуску нового альбома и готовим два релиза с новыми клипами тоже.
Наступна наша страва, яку ми будемо сьогодні готувати, це буде узвар. За основу ми будемо брати сушеня, так, це грушка, яблуко, тут у нас ще є шипшина. Узвар раніше більш готували на якісь великі свята, на Різдво, там, на Пасху. Узвар можна робити із цукром, можна робити із медом. Ми будемо робити з медом, це в нас мед з смирикових шишок.
А что это у нас?
Та як раніше в давнину цукру в принципі не було, тому додавали мед. Але технологія приготування з цукром і з медом, вона відрізняється. Чому? Тому що якщо ми готуємо узвар з цукром, нам потрібно воду зразу закип'ятити з цукром, потім додати туди наші сухофрукти і настаювати.
Мгм.
Узвар ні в якому випадку не можна довго варити.
Мгм.
Ми будемо робити по-іншому. Ми беремо наші сухофрукти, залиємо їх водою, поставимо в піч, доведемо до кипіння.
Мгм.
Остудимо до температури, що була нижча, ніж 60 градусів, і потім будемо додавати мед. Чому температура має бути не вищою 60 градусів? Тому що мед теряє, да, так.
Мед теряет свои целительные.
Дивіться, ми до нашої сушки будемо додавати чіпси, такі ми зробили з гарбуза.
Мгм.
Ми додамо чіпси наші. Вони дадуть трішки колір такий і смак. І додаємо гілля малини. Це теж дуже корисно, особливо взимку. Все, ми додали всі наші продукти. У нас виходить така цікава
Очень картинно.
палітра, да, якби, і кольорів, і цих.
Такой натюрморт. Мгм.
Заливаємо це водою. Зараз ми будемо ставити його в піч, але ми пам'ятаємо, що нам потрібно його довести тільки до кипіння, тобто ми повинні за цим слідкувати.
Мгм. Так.
Все. Я відкриваю піч. Ставимо наш.
Его там.
Все досить.
Да.
У нас є така чарівна
О, какая штучка!
чудо-паличка, яка допоможе нам його подвинути далі.
Это же Баба Яга такой заталкивала Ивасика в печь.
І все. Ну що, я думаю, наш узвар вже готовий, ми можемо його доставати з печі. Нічого. Ну, все, наш узвар, в принципі, готовий. Тепер нам треба зачекати, поки він остигне, щоб ми змогли додати наш мед смерекових шишок.
Мгм.
І у нас залишилась ще одна така справа, ще декілька запитань, які стосуються місцевості цієї, тобто місцевого діалекту.
Да, мы знаем.
Перше таке запитання буде, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке цитрина?
Так.
Так, это что-то цитрусовое, может быть, да?
Да, це цитрусове.
Ага, окей.
Да, и что-то связано с витамином С, наверное.
А желтое или оранжевое?
Так, жовтий лимон, все вірно.
Лимон? Окей. <laughs>
Эй!
Ну, раніше називали лимон цитрином.
Что ну?
Наступне запитання, що таке бомбони?
Ух ты, елки-палки.
Воу-воу-воу.
Так, это что-то из
Но это явно не бомбоны,
Ні,
съедобное что-то?
правда?
це так, съедобне, це смачне щось таке.
Это как бурульки?
Так, это типа клёцок. А что такое бурульки, господи, <laughs> у меня тоже
Я не помню.
Ну, бурульки.
не помню.
Що таке бурульки?
А,
Да ладно, неважно.
Бомбони, ну от бомбони.
бурульки.
Ну там мама, купи мені бомбонів.
А, подожди, это что такое? Бомбонів мама купи, господи. <laughs> Это сдобное что-то?
Ну, ні, ну як, ну, це не хлібне, ні, ну не здобне, тому що,
Не хлебное?
Но мне кажется...
хоча може бути з ну ні, це не здобне.
Нет. <laughs>
Но оно явно растет на деревьях.
Ні.
А, оно не растет на деревьях, ладно.
Не мясное.
Ні.
Нет, а тогда из чего? Ну, фруктовое? Это фрукт?
Може бути з фруктовою якоюсь там начинкою.
А, может быть, это как кнедлики?
Ну, ні, ну,
Творожное?
Нет.
може бути з творожною начинкою.
Да черт возьми.
А, так это какие-то варенички.
Но а что же, нет, а что значит, если не мучное, да? То есть это
Ну, дивіться,
А, оно не мучное.
как бы
це то, що діти завжди просять батьків там. А ну купи мені, купи мені, да.
А, это сладость, сладость, это сладость какая-то, да?
Да.
тортик. Нет.
Нет, не тортик.
Конфета, шоколадная конфета.
Конфети. Ну, не
Конфеты!
Конфеты.
обов'язково шоколадні, але
А, бомбоны,
Ну, мой бог.
це конфети, цукерки.
кстати. Цукер.
Останнє запитання: що таке гризачка?
Ух ты, ёлки-палки.
Это что, зубочистка какая-нибудь?
Ну, це ні, це я підскажу, це теж продукт,
Вилка.
А.
який, ну, от, ну, гризачка, сама назва підказує, в принципі, як його вживати потрібно.
Яблоко. Окей. Большое?
Так, велике, середнє. Ну, це не дуже щось таке там велике.
Угу.
Знаружі тверде, а всередині, ну, таке соковите, соковите.
М'якеньке. Ага.
Соковите, соковите?
Угу.
Боже мой, это похоже на
Я думала, что
Він
кокос.
это кокос.
складається там, складається взагалі там відсотків 90 з води, наприклад. Ну, десь так.
Слушай, ну кокос это грызачка тоже.
Арбуз?
Кавун.
Кавун.
Да? <laughs>
А, арбуз!
Серьезно?
Да. Ви молодці, ви відгадали, в принципі, всі три підсказки.
Ну, это была подсказка, 80%. Ну, арбуз — это моя самая любимая вообще на свете.
Ну що, гаразд, ви відповіли, в принципі, на всі запитання. Зараз ми будемо переходити вже до нашого завершення. У нас вже трішки вистиг наш узвар, і ми будемо додавати наш... Хто це буде робити? Можу я?
Я.
Да.
Прошу. Все.
Главный любитель меда.
Може не все, додамо спочатку половину, ми його перемішаємо, спробуємо, а потім вже будемо. Так.
Половина, так.
Бачите, він більш рідкий, він не є такий, як мед.
Да, как сироп.
Да, він більш такий, як сироп.
Угу.
Ой, малинка там. М.
Гаразд, тепер ми його зараз перельємо. Ми можемо розлити його у наш ковшик. Бачите, і колір такий.
Можно сюда веточку малины можно туда запихнуть, да?
Да, ми зараз щось запхаємо. І в нього колір такий, і вроді як темний, але гарбуз дає йому такий жовтуватий відтінок.
Но насыщенный, да.
Ну, все, у нас получився такий чудовий узвар з насиченим ароматом, з насиченим кольором.
Очень красивый.
Все, тепер ми можемо його розливати. Ну, я думаю, що він получився у нас чудовий.
Выглядит, по крайней мере, великолепно. И пахнет тоже.
Що тепер ми можемо переходити до нашої дегустації?
Наконец-то. <laughs>
Все, ходімо.
Ось настав той момент, це такий наш буде підсумок сьогоднішнього дня. Будемо зараз дегустувати те, що ми приготували. Давайте я розділю спочатку узвар наш.
Мне пахнет баней.
Так, і наш супчик. Ми його спочатку перемішаємо трішки. Я думаю, що у нас все вийшло.
Где моя большая ложка? Это, наверное, самый вкусный тыквенный суп, который я кушала. Может быть, конечно, я очень сильно его хотела, и пока смотрела, как он готовится. Мне его хотелось, чего очень вкусный.
Нет, ну он правда вкусный.
Ну, чудово, у нас все вийшло, якби у нас вийшла така хороша маса, у нас вийшов дуже такий ароматний він.
А он есть в меню?
Ми обов'язково включимо його в меню Tatariv Deluxe ресторану. Я думаю, що це буде одна з таких страв найпопулярніших.
Угу. Да, однозначно.
Ну, у нее есть точно все шансы.
Переплюнем бограч. <laughs>
Амбициозная заявка.
Ну і наш узвар, який ми готували в печі, без цукру, за такими старими традиціями на меді.
Да. А печь дает такой какой-то, не знаю, очень уютный привкус, <laughs> если кто-нибудь это поймет.
Взагалі, я дуже задоволений, що ви до нас завітали. Цілий день поспілкувавшись з вами, в мене ще більше появилось бажання прийти відвідати ваш концерт. Це я обов'язково зроблю, я вам обіцяю. І ви не забувайте нас, теж заїжджайте, коли будете час мати, коли будете десь подорожувати ще щось. Завжди раді будемо вас тут бачити.
Спасибо, нам теперь интересно заехать к вам зимой.
Ты имеешь в виду, когда это появится в меню?
И когда это появится в меню, и когда тут будет снежочек, и когда будет как раз вот эта атмосфера, когда с мороза ты заходишь, и уют, тепло, камин, вкусная еда и баня, да.
И баня.
Дякую вам ще раз. Дуже було приємно з вами познайомитись.
Да.
Я надіюсь, що ми обов'язково ще зустрінемось.